Своїм прикладом ми хотіли привернути увагу населення, мешканців, які проживають в житлових мікрорайонах міста поблизу цієї зони відпочинку, аби вони до нас долучилися. На превеликий жаль, такої підтримки ми не отримали весною, але дуже приємно, що сьогодні до нас долучилися депутати обласної ради, зокрема голова профільної комісії в обласній раді Олег Батюк і студенти Східноєвропейського університету. Це вже тішить, що починання знайшло, ну, скажімо так, партнерів. Це означає, що таких майданчиків, якщо маючи таку гарну підтримку, ми зможемо взяти більше під свою опіку. Стосовно статистики, взагалі тільки тих майданчиків, які обліковані, тобто які функціонують при навчальних, спортивних закладах, сільських радах, є близько 3000 по області, але крім того, ще є от такі, як я казала, майданчики, які не мають певного господаря, їх також є понад 100, і їх потрібно знати.
Обласна волинська адміністрація в особі профільного управління сім'ї, молоді і спорту робить дуже хорошу справу, от, із залученням молоді, які підтримують ініціативи, от, пов'язані з облаштуванням спортивних майданчиків для спорту, я наскільки розумію, для всіх. Так? От, і хотів би подякувати саме тим молодим людям, які виявили ініціативу і, незважаючи на таку гарну погоду, все ж таки прийшли попрацювати, а не просто походити і, як говорять зараз, побайдикувати. От, це в кращому випадку, в гіршому випадку зловживати там спиртними напоями. Всі ці площадки, які побудовані понад 50 років тому, вони з кожним роком все занепадають. І немає особливо можливості будувати нове, а краще те все ж таки покращити те, що вже існує, пофарбувати, привести в відповідний порядок, тим більше, що це не витрачає особливо ні матеріальних ресурсів, ні фізичних ресурсів. В таку погоду, кажуть, гріх не попрацювати, от, а зайнятися корисною справою не тільки для себе, але й для оточуючих.